От такий стіл можна зробити з звичайних рейок собственними руками. Звичайна рейка 7 шириною, товщиною 1,5 см. Шліфована. Зверху просто в шахматному порядку, як хто забажає. І покрити повністю лаком. І вийшло дуже гарно. А от таку альтанку можна теж зробити власноруч. Дуже красиво. Дуже з звичайних рейок. Трошки є побавитись, але хто захоче, той зробить. Теж рейки до хати прикрутився балками і накрив звичайною бляхою профнастил. Підлога з дошки 2,5 см товщина на 20 ширини. Ось така альтаночка. Прибудова до великої хати.